Мала Житомирська. Чим вона цікава? Цими будиночками.
На Малій Житомирській стоїть цілий комплекс садиб, які мають статус пам'ятників національного значення. Серед них садиба Олександра Мурашка, нашого видатного українського художника.
Складається з садиби, такого прибуткового будиночку поряд.
Будинок побудований в 1898 році, тобто йому 127 років. Пізній класицизм, майже 2000 метрів квадратних. Ми бачимо знамениту жовту цеглу, яка є символом київської архітектури 19 століття.
Пам'ятка архітектури міста Києва. Будинок знаменитого
Олександр Олександрович Мурашко – український живописець, педагог, громадський діяч, киянин, що понад усе любив рідне місто, один із засновників Української академії мистецтв. У 2008 році мер Києва Леонід Черновецький передав цей будинок у приватну власність. Кияни підняли неабиякий галас, також боровся за неї останній її житель, кандидат фізико-математичних наук, доцент Авіаційного національного університету Олександр Глухов. І згодом це рішення було визнано незаконним. Але цю садибу ціленаправленно руйнують. Розібрали дах, були підпали. На жаль, консервацію садиби Мурашко так і не зробили.